Саме проходження буревію з сильним дощем, градом та шквалистими поривами вітру, які не припинялися протягом п'яти-шести годин, на території одинадцяти населених пунктів Лубенського, Чорнухинського та Лохвицького районів сталося підтоплення ста шістдесяти восьми приватних домогосподарств. На території Чорнухинського району пошкоджено шиферні покрівлі на двохсот п'ятдесяти будівлях та спорудах житлового і господарського призначення і шести об'єктах соціально-побутової сфери. Це два дитячих садка, загальноосвітня школа, школа естетичного виховання, спортивна школа та пожежна частина. Повалено дерева. На полях та присадибних ділянках пошкоджено посіви сільськогосподарських культур. На автодорозі сполученням Красна Михайлівщина перекрито сполучення з села Михайлівщина, де мешкає чотириста вісімдесят один мешканець, та селом Олександрівка, де мешкає п'ятдесят дев'ять осіб. Село Пізники Чорнухинського району працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області було врятовано двох людей, яких знесло потужними потоками води в річку Нова. Лубенський район. На полях на присадибних ділянках пошкоджено посіви сільськогосподарських культур на площі тисяча п'ятсот гектарів, де сталася загроза та сталася загроза можливого руйнування захисної дамби ставка та затоплення села Штани і Окіп. І на території Лохвицького району сталося підтоплення восьми приватних домогосподарств та огородів. В результаті негоди в семи районах Полтавської області було знеструмлено тридцять два населені пункти. На вечір двадцять третього червня електропостачання населених пунктів області було повністю відновлено. Для ліквідації наслідків метеорологічної події було залучено п'ятдесят дев'ять одиниць техніки та триста тринадцять чоловік. З них вісімнадцять одиниць техніки, шістнадцять мотопомп, п'ять човнів та двісті двадцять вісім чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій здійснювалася доставка продуктів харчування та питної води місцевому населенню підтоплених домогосподарств. З початку ліквідації метеорологічної події проводилися роботи по відкачанню води з приватних домоволодінь в трьох, в трьох районах Полтавської області та двох ставків в Лубенському та Чорнухинському районах. Укріплено дамбу місцевого ставку поблизу село Штани Лубенського району. Станом на двадцять дев'яте нуль шосте відкачано води близько ста тисяч кубометрів із ста п'ятдесяти шести домогосподарств та двох ставків в Лубенському та Чорнухинському районах. Станом на сьогодні залишаються підтопленими дванадцять домогосподарств в двох населених, населених пунктах Чорнухинського району, це село Мелихи і село Загребелля, та один населений пункт Лохвицького району, село Ісківці. Загиблих в результаті негоди на території постраждалих районів немає.
Станом на двадцять восьме червня на ліквідацію наслідків негоди підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області витрачено три з половиною тисячі літрів бензину та дві тисячі сімсот літрів дизельного пального. двадцять четвертого та двадцять шостого червня дві тисячі шістнадцятого року відбулися засідання комісій Д П Т Н С Чорнухинської та Лубенської районних державних адміністрацій. Відповідно до протоколів комісії, збитки по Чорнухинському району складають вісімнадцять мільйонів гривень, по Лубенському району дев'ятнадцять і два мільйона гривень. Остаточні збитки та масштаби метеорологічної події по Лохвицькому району встановлюються. Над ліквідацією наслідків метеорологічних подій продовжує працювати особовий склад Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Шановні депутати, ви знаєте, як показує аналіз минулих років, з кожним роком температурні показники все збільшуються і збільшуються. Точно так же збільшується і кількість опадів як в зимовий, так і в літній періоди. І відповідно збільшуються затрати на ліквідацію тих чи інших надзвичайних ситуацій і подій. Ми ще не знаємо, який у нас буде пожежонебезпечний період, ми ще не знаємо, які у нас будуть торфяники, не знаємо, яка буде осінь, початок зими. А на сьогоднішній день вже використана частина, значна частина резервного фонду бюджету. Я звертаюся до вас з проханням підтримати сьогоднішнє рішення і при можливості в майбутньому закладувати в бюджет резервного фонду більше коштів. Дякую за увагу.
Так скільки ж ви просите зараз?
Спасибі. Е, Запитання Калюжний Валерій Володимирович, прошу.
Є запитання, скільки ви зараз просите грошей?
Справа в тім, що бюджетний фонд не є моєю компетенцією, я не маю права просити. Я прошу збільшити. А питання, це питання до департаменту фінансів.
Настільки збільшити.
Володимир Юрійович, Павло Анатолійович виступить, він скаже, яка сума. Крапивка Павло Анатолійович трошки пізніше розкаже.